Привіт! Сьогодні ми стартуємо нову рубрику проєкту «Ти то чув», де ми будемо говорити про найбільш важливе, що є у кожної країни, про те, завдяки і заради чого існує весь механізм держави, про людей. Одразу прохання поставити лайк та підписатися на наш канал. Дякую. Останніми роками український стендап набирає популярність. Теми, які підіймають українські коміки, близькі нашому народу і нерідко допомагають нам підняти собі настрій і розслабитися. Проєкт «Ти то чув» пропонує свою адаптовану версію. На відміну від оригінального формату, мій виступ не буде супроводжуватись ходінням по сцені, а обмежиться просторами цього дивану. Власне, я запрошую вас присісти поряд і поговорити про важливе. Тож, sit down виступ від проєкту «Ти то чув». Присідайте, потеревенимо. Випуск перший під назвою «Я айтішник. Гайда». Я айтішник. Тут, мабуть, мають пролунати оплески, як у групах психологічної підтримки. Відношення до представників ай ті-індустрії у нашому суспільстві різняться. І здебільшого залежить від того, ким є та людина, яка формує свою думку щодо представників цієї сфери. Але найпоширенішими стереотипами є такі. О, він програміст. Мабуть, не зайвим буде сказати, що в ай ті-сфері працюють не тільки розробники, і що не кожен програміст може встановити Windows. Він точно заробляє купу грошей. Насправді у цьому є частина правди, бо в середньому український ай ті-ринок має високі зарплатні. Але це не означає, що кожна позиція пропонує захмарні заробітки. Ще одним стереотипом, який, мабуть, останнім часом все ж втрачає свою популярність, є думка про те, що айтішники є якимось такими людьми, що серед своїх життєвих інтересів мають лише власну професію і виглядають і поводять себе відповідно. Чи здивую я вас, сказавши, що велика частина представників ай ті-сфери є людьми з, як то кажуть, тонкою душевною організацією? Наведу вам декілька прикладів, а ви не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Коли я хочу відчути себе потрібним, я заходжу в LinkedIn. Мабуть, таке можна почути від айтішника на прийомі у психолога. Для тих, хто не в темі, зараз спробую пояснити цей жарт. Однією із технік рекрутерів, що займаються пошуком спеціалістів, є активне розсилання інвайтів багатьом професіоналам у мережі LinkedIn.
Часом це доходить до того, що у багаторазових копіпастах при зверненні рекрутер забуває змінити ім'я на твоє. Або ж, почавши з компліментарного про те, що нашу компанію зацікавив ваш професійний досвід, на зустрічне запитання рекрутер не може відповісти, що саме їх зацікавило, бо, можливо, він навіть і не заглядав у твій профайл. Але сьогодні ми говоримо саме про айтішників. Звичайно, така увага може стимулювати відчуття затребуваності і навіть створювати корону на голові. Ще одним проявом, властивим багатьом айтішникам, є музика. Саме представники цієї сфери нерідко обирають не звичні пісні, а такі, що мають багатогранне музичне та сенсовне наповнення. Ба більше, нерідко серед ай ті-спеціалістів зустрічаються ті, хто володіє музичним інструментом або співочим голосом і навіть виступає у складі музичних гуртів. Чи легко це матчиться із образом заскорулого айтішника із тих стереотипів? Ще одним проявом, властивим багатьом айтішникам, є бажання і вміння занурюватись як в себе, так і в зовнішні процеси. Хочу акцентувати, що в цьому вони досягають значних успіхів завдяки своєму аналітичному підходу, а також завдяки притаманному їм критичному мисленню. And last but not least one – активна громадянська позиція. За останні роки величезна кількість ай ті-спеціалістів додали до своїх видів діяльності ще один – волонтерство. Відкриваючи та підтримуючи збори, самостійно доставляючи автівки та дрони нашим героям, а також підтримуючи українців різноманітними способами. І ні, одразу зруйную стереотип про те, що вони це роблять, бо мають купу грошей. Насправді, високі заробітки є і в інших сферах, але чомусь серед представників тих індустрій не так часто зустрічаються люди, які займають настільки активну громадянську позицію, що проявляється не тільки в поглядах і словах, а також в діях. І, що дуже важливо, вони мають сталий характер. Бо айтішники, на противагу розповсюдженим стереотипам, емпатійно відчувають біль інших і розуміють відповідальність за себе і за свою країну, яку хочуть зробити краще. Коли кажуть про когось іншого, то нерідко акцентують, що щось їм вдається значно легше.
Казати легко, складніше спробувати зробити щось корисне. Нехай навіть таке, що комусь може здатися незначним. Не обов'язково бути айтішником, щоб робити хороші і корисні речі. Тож, можливо, варто почати із себе і вже сьогодні. ТиТоЧув. У нас буває і весело, і серйозно, але завжди з користю. Налаштовуємося на правильну хвилю разом із проєктом «Ти то чув». До зустрічі!